Так, вас приветствует телеканал Софус ТВ.
Так, Соня, что ты снимаешь? Ты совсем не одетая, Соня.
Вас вітає телеканал Sophus TV News.
Ну это уже слишком, блин.
Подожди. Вас вітає телеканал Sophus TV News. Я його найшановна, найпрекрасна і найшикарніша телеведуча Софійчка Усенчкачка. І що ж, стихійні лиха з вчорашнього дня не закінчуються, тому я зібрала вас тут, щоб познайомити вас із новинами сьогоднішнього дня. З самісінького ранку небо затягнуто хмарками. Іноді піддуває вітер, відчуває часи. Та йомаю. Іноді піддуває вітер, іноді відчувається. Та блін! Іноді піддуває вітер, відчувається вологість і сирість. А також. Ой, це що таке? Це все із-за погоди, що воно тут стоїть. Незважаючи на це, дощик не йшов з самісінького ранку і пройшов тільки пару-трійку хвилин тому. Продовжувався він десь кілька хвилин. Можете помітити вологу кришу. На вулицях не дуже людно, тому що така погода не дуже викликає до прогулянки. Все ж таки, погода сьогодні цілком гарна. Всього 21 градус. Ось, наприклад, звичайна панянка Белику, Танер Марія. Будь ласка, що ви можете сказати про сьогоднішню погоду на перший погляд?
На перший погляд здається, що холодно, але якщо і виходиш на вулицю, то відчуваєш, що тепло і насправді погода гарна. І зараз іноді пробивається сонце. Коротше, мені ця погода подобається.
Скажіть, будь ласка, чи ви шоковані сьогоднішньою погодою?
Ні, не шоковано, тому що я дивилася по прогнозу в інтернеті. Для мене не було сюрпризом оце все.
Чи ви радієте такій погоді? Або ви б краще хотіли б сонечко?
Я трошечки радію, тому що я вже казала вчора, що мені подобається ця свіжість, ця волога, от все таке. Я знаю, що рослини зараз дуже щасливі усі, тому що все літо вони дуже страждали від спраги, і зараз уся природа радіє.
Добре, дякую за інтерв'ю. Ну, а на цьому я пропоную заключити наше інтерв'ю, бо мене вже кудись там зовуть, затягнути кудись хотять. Ну добре. Дуже дякую вам за перегляд, мої шановні глядачі. Все, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал.